Шановні платники податків, хочу звернути вашу увагу, що під час організації та проведення контрольно-перевірочних заходів особлива увага приділяється виявленню фактів здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації суб'єктів господарювання, а також вимог порядку проведення розрахункових операцій при здійсненні продажу товарів або надання послуг для тих, хто потенційно має застосовувати реєстратор розрахункових операцій або програмні ер ер о. При цьому органи Державної податкової служби застосовують виключно ризикоорієнтовний підхід при організації фактичних перевірок, зосереджуючись на діяльності тих суб'єктів господарювання, які ухиляються від виконання своїх податкових обов'язків, зокрема щодо використання ер ер о або пе ер ер о при проведенні розрахунків. Нагадаю, що починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року реєстратори розрахункових операцій або пе ер ер о не застосовуються платниками єдиного податку першої групи суб'єктам господарювання, які зареєстровані у встановленому законодавством порядку. Відповідно до норм Податкового кодексу України, до платників єдиного податку першої групи належать фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або лотків, або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню, причому річний обсяг доходу протягом календарного року яких не перевищує сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, встановленої законом на перш-, станом на перше січня звітного року. Тож, фізичні особи-підприємці, крім е, платників першої групи єдиного податку, зобов'язані використовувати ер ер о або пе ер ер о за продані товари або надані послуги у загальному порядку, а також видавати споживачам е, відповідні розрахункові документи встановленої форми та змісту. Е, Крім того, в отриманні фіскального чеку повинні бути зацікавлені безпосередньо споживачі, оскільки без даного фіскального документу встановленої форми та змісту на продукцію не поширюється гарантія якості, а також неможливо притягнути недобросовісно суб'єкта господарювання, який реалізує ем, товари або послуги, до відповідальності у випадку неналежної якості товару. Пам'ятайте, що від повноти обсягу розрахункових операцій, проведених через ер ер о або пе ер ер о, залежить обсяг надходжень до бюджету, що є для нашої країни наразі досить актуально, тому що важлива кожна сплачена гривня. Тож, дотримання законодавства у сфері розрахункових операцій усіма учасниками ринку гарантує рівні конкурентні умови для таких учасників ринку, надходження до бюджету, а також захист прав споживачів. Основне потрібно знати. Фіскалізація – це не про збільшення тиску на добросовісних суб'єктів господарювання. Це про єдині правила гри для всіх.